Сьогодні є багато людей різних деномінацій, які кажуть: ми віруючі. Як би так було, як би всі ці люди знали Бога, чи була б Перша світова війна, Друга, Третя, війна в Україні? Усі ці безумства, насильство, яке відбувається. Ось вам і відповідь. Є віра Божа, а є віра сатани. І про це Яков дуже добре написав. Він сказав, біси і сатана теж вірять у Бога. Вони аж трусяться, їх аж підкидує. Вони знають, що Бог є, але вони продовжують далі творити свої справи, тобто жити безбожним життям і творити зло. Ось це віра сатанінська, а віра Божа – це ходити шляхами Божими, це бути святим, непорочним, творити правду на землі, справедливість, являти любов і милость Божью. Подпишись на телеграм-канал Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування, психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Амінь.